Готуємо швидко, корисно, гарно. Суп амарантовий з куркою. Суп овочевий. Бачите, з амарантовою крупою та курочкою. Незвичайно смачний, незвичайно корисний супчик. Будь ласочка, подаємо, звичайно, сметанкою, або хто підтримує дієту, або просто е, здорове харчування, то, будь ласка, можете брати йогурт. Але обов'язково додайте ложечку йогурта, і незвичайний ваш суп просто зайде у вас, у ваш шлунок з задоволенням.